Карітас Коломиї підписав меморандум про співпрацю із Коломийською районною державною адміністрацією. Ця угода відкриває нові можливості для розширення підтримки внутрішньо переміщених осіб та вразливих груп населення, що проживають у районі. Символічно підписання відбулося на засіданні Ради із питань внутрішньо переміщених осіб при Коломийській районній державній адміністрації.
Співпраця між Карітас Коломия та Коломийською РДА має тривалу історію. Ще у квітні 2020 року адміністрація передала благодійному фонду будинок у селі Ковалівці, де було створено будинок милосердя Миколая Чернецького, простір для людей похилого віку, за якими здійснюється стаціонарний догляд. З початку повномасштабного вторгнення досить плідною є співпраця і щодо підтримки ВПО.
Це одна з найпотужніших організацій на території Коломийщини, з якою ми тісно співпрацюємо, в тому числі у питаннях проблематики наших внутрішньо переміщених осіб. Але цей меморандум буде стосуватися більш ширших питань, тобто велике коло буде задіяно в цьому напрямку. І ми надіємося, що внаслідок такої співпраці з благодійним фондом «Карітас» нам вдасться вирішувати багато проблемних питань жителів нашої Коломийщини.
Сьогодні ми в певний спосіб формалізуємо наші відносини про те, що стосується в першу чергу центрів життєстійкості, котрі функціонують по цілій Україні і в Івано-Франківській області, в трьох громадах і в двох громадах Коломийського району ми цю діяльність здійснюємо. Але це також не тільки центри життєстійкості, котрі є дуже необхідні зараз людям під час війни, щоб набути певної резильєнтності, стійкості у найтяжчих умовах, в яких переживає наша держава. Але це так само і інші послуги, це і психологічне здоров'я, це і фізичне здоров'я людей, і реабілітація, і так само паліативна допомога, багато інших напрямків, котрі здійснює наш Карітас і котрі ми разом з Коломийською державною військовою адміністрацією можемо підсилювати один одного та допомагати тим, щоб люди розуміли і знали, куди вони можуть звернутися, які фахівці можуть їм допомогти, на що вони можуть сподіватися, коли туди звертаються.
Отець Сергій Треф'як додає, один із напрямків співпраці – інформаційний.
Ми маємо певні сервіси, але вони не працюють тільки через те, що люди думають, що цього не існує і нікуди не звертаються. Але, власне, одним з великих завдань нашої співпраці є те, щоб інформувати людей, що ці сервіси надаються у Коломиї Карітасом і надаються завдяки так само підтримці державній, тому що це є кошти, котрі надає держава для виконання цих послуг і котрі можуть послужити по-справжньому для людей.
Підписання меморандуму закріплює партнерство та сприяє ефективному реагуванню на виклики, з якими стикаються внутрішньо переміщені особи.
Чому це відбувається на засіданні Ради з питань внутрішньо переміщених осіб, оскільки йде мова про сприяння діяльності Ради з питань внутрішньо переміщених осіб і сприяння допомозі внутрішньо переміщеним особам. Сьогодні у нас так запланований розгляд таких питань, як зміни до порядку виплат допомоги на проживання внутрішньо переміщених осіб. Також у нас є представник організації «Єднання заради дії», який розкаже про повноваження Ради з питань внутрішньо переміщених осіб, і члени Ради також пройдуть додаткове навчання. А також ще в рамках засідання є питання про ментальне здоров'я та програму «Ти як» всеукраїнську про підтримання ініційованої першої леді України Олени Зеленської. Такий у нас сьогодні порядок денний. Також запрошені члени Рад з питань внутрішньо переміщених осіб всього Коломийського району. Це Коршівська, Заболотівська, Коломийська міська і Городенківська міська територіальні громади. Представники цих рад запрошені на наше засідання. І для того, щоб об'єднати спільні зусилля, скоординувати питання, які нас всіх цікавлять, і в майбутньому більш інтенсивно та продуктивно працювати над цими питаннями і допомагати внутрішньо переміщеним особам, і адвокувати їх їхні права.
Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».